Уявіть на мить, що вам довелося б обрати суперсилу, але не просто якусь банальну здатність літати чи бути невидимим. Вибір набагато складніший та цікавий. Він стосується самої суті того, ким ви є. Що б ви обрали? Дар, отриманий від богів, який визначає нашу долю, чи вроджену мутацію, що дає неймовірну силу, але може вас знищити. Це вибір між зовнішнім благословенням і внутрішнім потенціалом. Іншими словами, фундаментальне питання сьогоднішнього відео звучить так: ким би ви стали? Носієм ока Бога чи резонатором? Привіт усім, з вами Shin. Перш ніж ми почнемо, дозвольте розповісти, як я взагалі дійшов до цього мегадивного питання. Була третя година ночі. Я, як і будь-яка відповідальна доросла людина, не спав, а, скажімо так, проводив стратегічні дослідження ігрових світів. Знаєте це відчуття? В одній вкладці у мене був залитий сонцем мальовничий Тейват, в іншій похмурий, холодний і небезпечний світ Соляріс 3. І ось у той магічний момент, коли мій мозок, підживлений вже четвертою чашкою кави, намагався вирішити, чи варто мені йти фармити артефакти для одного персонажа, чи все ж таки спробувати здолати того клятого боса в іншій грі, він просто коротнув. Усі думки про білди, статки та ротації змішалися в одне глобальне екзистенційне питання. А що якби це був не просто вибір персонажа у грі, а що якби цей вибір стояв переді мною у реальному житті? І чим більше я про це думав, тим ясніше розумів, що це не таке вже й просте питання, це справжня дилема, яка розкриває багато про те, чого ми насправді прагнемо: безпеки чи могутності, стабільності чи безмежного потенціалу. Давайте розберемося в цьому разом, крок за кроком. Для початку швиденько, але детально визначимо поняття для тих, хто, можливо, не знайомий з обома всесвітами. Що ж таке носій ока Бога у світі Genshin Impact? Уявіть собі, що в момент вашого найсильнішого бажання, вашої незламної амбіції, коли ви готові піти проти всього світу заради своєї мети, боги Селестії, що ширяють високо в небі, помічають вас, і вони дарують вам видіння, магічний камінь, що матеріалізується прямо перед вами. Цей камінь дозволяє вам керувати однією з семи фундаментальних стихій Тейвату – вогнем, водою, вітром, землею, льодом, електрикою або природою. Це божественний дар, знак визнання. Наявність видіння робить вас алогеном, тим, хто має потенціал здійснити великі справи. Сила, по суті, приходить ззовні, вона дарована, вона відносно безпечна у використанні, дає чітку і зрозумілу здатність і є прямим свідченням того, що ваші прагнення настільки сильні, що їх визнали на найвищому божественному рівні. А хто такий резонатор у світі Wuthering Waves? Тут все кардинально інакше. Сила резонатора – це не дар згори, це по суті вроджена особливість, щось на кшталт генетичної мутації, яка дозволяє людині резонувати з частотами самого світу і маніпулювати ними. Ця унікальна здатність називається форте, і на відміну від очей богів, які чітко поділені на сім стихій, форте не мають таких жорстких рамок.
Хтось може керувати часом, хтось створювати будь-які предмети з кристалів, як Карлота, а хтось, як Енкор, здатен занурювати інших у світ власних фантазій та снів. Це сила, що йде зсередини, вона є невід'ємною частиною самої людини. Вона унікальна, персоналізована і має теоретично нескінченний потенціал для розвитку. Але є одне величезне але – фундаментальний ризик, вплетений у саму суть цієї сили. І ось тут, на перетині цих двох концепцій, починається найцікавіше, починаються мої роздуми. Раунд перший. Безпека проти могутності. З одного боку, очі Бога – це швейцарський ніж у світі суперсил. Надійно перевірено, а головне безпечно. Найгірше, що може з вами статися при надмірному використанні сили видіння, це сильна втома. Ну, полежите день-два, відпочинете і знову в бій. Ніякого ризику самознищення, ніяких неконтрольованих викидів енергії, що можуть знести півміста. Це, по суті, безкоштовна стихійна магія без якихось серйозних побічних ефектів чи довгострокових наслідків для здоров'я. Звучить як ідеальна угода, правда? Стабільність, контроль і ніяких неприємних сюрпризів. Але потім ми дивимось на резонаторів. Їхня сила – це не просто магія, це справжня міць, що межує з порушенням законів фізики. Вони не просто кидаються вогняними кулями, вони спотворюють реальність, та за таку неймовірну могутність доводиться платити страшну ціну. Існує таке поняття, як перевантаження. Це момент, коли резонатор використовує забагато сили, перетинає межу своїх можливостей і втрачає контроль. Його тіло та розум починають руйнуватися під тиском власної енергії. У кращому випадку ви просто завдасте собі серйозних травм і, можливо, випадково створите локальне стихійне лихо. У гіршому ви перетворитеся на жахливого монстра або просто розчинитесь у спалаху енергії. І ось вона, перша дилема: стабільне безпечне життя з приємним і корисним бонусом у вигляді магії, чи життя на лезі, але з потенціалом стати силою, здатною змінювати світ, бути надійним і комфортним седаном, який завжди довезе вас з точки А в точку Б, чи бути непередбачуваним, але неймовірно швидким суперкаром, який може вибухнути на будь-якому повороті. Перед тим, як ми перейдемо далі, нагадаю вам за індивідуальні уроки з японської мови, які я проводжу. Якщо серед вас є бажаючі почати вчити цю мову, то ласкаво прошу. Заповніть цю Google форму, посилання на яку буде в описі, отримайте один безкоштовний урок та почніть цей неймовірно крутий шлях. Раунд другий. Гарантована користь проти лотерейного квитка. Гаразд, з ризиком і безпекою розібралися, але є ще один не менш важливий аспект. Очі Бога, хоч і обмежують вас однією конкретною стихією, завжди будуть корисними. Контроль над вогнем, водою, повітрям чи будь-яким іншим елементом – це універсальна здатність з нескінченними можливостями застосування. Ви завжди знайдете, як її використати. Потрібно розпалити багаття, пірооко, охолодити напій, кріо, Це корисно як у бою, так і в повсякденному житті. А ось форте – це справжнісінька лотерея. У грі ми бачимо лише вершки суспільства, резонаторів, ігрових персонажів, які виграли генетичний джекпот. Їхні здібності видовищні, потужні та ідеально підходять для бою, але в лорі гри прямо говориться, що далеко не всі форти корисні для битв. Ви можете отримати здатність, яка робить вас найкращим у світі кухарем, бо ви можете миттєво визначити ідеальну температуру для стейка, або здатність самознищення, якою ви, очевидно, не захочете користуватися. Це дуже схоже на аніме «Моя геройська академія». Хтось отримує силу один за всіх, а хтось просто може витягувати свої очні яблука з орбіт. Тож, обираючи шлях резонатора, ви ризикуєте не просто померти від перевантаження, ви ризикуєте отримати абсолютно марну або щонайменше дуже дивну здатність. Будемо чесними, більшість з нас у реальному житті скоріш за все отримали б форте, яке допомагає швидше запускати комп, а не зупиняти час. Видіння ж у свою чергу гарантує вам місце як мінімум у верхніх 25% за крутістю та корисністю здібностей у світі. Слухайте, а ви ж підписалися на канал? Це надзвичайно важливо. Якщо ні, то бігом це зробіть. Дуже вам дякую. Раунд третій. Власність, контроль і свобода. А ось тут ситуація кардинально змінюється, і всі переваги очей богів починають виглядати не так однозначно. Чия це сила насправді? Видіння – це дар, але дари, як відомо, можна забрати. Історія Інадзуми в Genshin Impact яскраво це показала під час указу полювання на очі Бога, коли у людей силою забрали їхнє видіння. Вони втрачали не просто магічну силу, вони втрачали свої амбіції, свої мрії, саму іскру життя, перетворюючись на апатичні порожні оболонки самих себе. Ваша сила, ваша особистість, по суті, прив'язана до цього маленького камінчика. І хоча кажуть, що втратити його випадково неможливо, і він завжди повернеться до власника, втручання божественної сили може позбавити вас усього в одну мить. По суті, ці механізми – це шпигунське програмне забезпечення від Селестії. Вони дають вам силу, але вони ж і тримають вас на короткому повідку. Ваша доля, ваші дії – все це може бути частиною їхнього невідомого величного плану. Ви інструмент у руках богів. З іншого боку, форте – це ваше на 100%. Це частина вашого тіла, вашої ДНК, вашої душі. Ніхто не може її забрати. Так, вона може вас вбити, але це ваша сила, і тільки ви вирішуєте, як нею розпоряджатися. Вона дає абсолютну, хоч і небезпечну свободу. Резонатори не прив'язані до волі богів чи якихось вищих сутностей. Їхній потенціал обмежується лише їхньою власною силою волі, тренуваннями та здатністю контролювати себе. Навіть смертельний ризик перевантаження можна приборкати, як показують деякі персонажі в грі, такі як Кальчаро, перетворюючи свою внутрішню слабкість на найпотужнішу козирну карту. Після всіх цих роздумів, зваживши всі за і проти, я довго вагався, але врешті-решт зробив свій вибір. Так, очі Бога – це безпечно, надійно і гарантовано корисно. Це ідеальний вибір для спокійного, розміреного життя. Це раціональний вибір, Але воно відчувається як клітка, хоч і дуже красиво позолочена. Сама ідея того, що моя сила, мої амбіції і, можливо, вся моя доля належить комусь іншому, що я лише фігура на шахівниці, ця ідея лякає мене набагато більше, ніж ризик фізичного перевантаження. Тому я обираю шлях резонатора. Так, це лотерея. Так, я цілком можу отримати здатність ідеально нарізати цибулю без сліз. Так, я ризикую стерти себе з полотна реальності при першій серйозній спробі зробити щось епічне, але сама можливість отримати силу, яка є унікальним неповторним відображенням моєї власної сутності, яка належить тільки мені і нікому іншому, ця можливість переважує абсолютно всі ризики. Це шлях до справжньої свободи, самовираження і самопізнання. Краще згоріти яскраво, намагаючись досягти власних зірок, ніж повільно тліти в безпеці, знаючи, що твій вогонь запалили за тебе інші. Це вибір хаосу і потенціалу замість порядку і обмежень, але це, звісно, лише моя думка. Мені неймовірно цікаво, що думаєте ви, що б ви обрали для себе в реальному житті, якби перед вами стояв такий вибір: безпеку, стабільність і божественне визнання видіння чи непередбачуваний небезпечний, але безмежний потенціал резонатора. Напишіть свій вибір, і що найголовніше, обґрунтуйте його в коментарях. Давайте влаштуємо справжню велику дискусію. Також не забувайте за підписку на канал, це дуже важливо. Та мої індивідуальні уроки з японської мови, це теж не менш важливо. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!